По-хорошому, друзі, в нас залишається всього-навсього три кроки до трофею Ліги Чемпіонів. Чвертьфінал, півфінал і фінал. Це якщо все окей, все по плану. Ну і по плану, друзі, в нас на цьому завершиться кар'єра за Михайла Мудрика. Легендарна історія на цьому каналі. Завершиться вона тріумфом чи знову нас виб'ють з ел че, дізнаємось вже досить таки скоро.
Для нас в цьому році Ліга Чемпіонів завершена. Мені просто цікаво, в цій кар'єрі взагалі в нас є шанс взяти Лігу Чемпіонів не з мадридським Реалом.
Перший поєдинок однієї четвертої проти Атлетико Мадрид вже на горизонті. Але перед цим, друзі, я вам розповім, що відбувалось до цього моменту. А перед цим Мудрику дали відпочити в кубковій грі проти Астон Вілли. У підсумку перемога один нуль. На гру проти Борнмута ми вже в обоймі. Мудрик робить свою справу блискавично. Але ключовий момент гри стався на шістдесят першій хвилині. Аканджі невдало приземлився і отримав неприємну травму, і на одну четверту ми залишаємось без основного захисника. Далі Холланд забив другий. І крапку в матчі ставить Мудрик. Перемога з рахунком три нуль. У наступному турі ми зустрічаємось з Вестхемом. І знову український вінгер досить спокійно розбирається з захистом опонента. Гол Мудрика став єдиним, перемога один нуль. Далі нас чекає Астон Вілла. В черговому матчі поспіль Мудрик вражає ворота суперника. Тільки от Жота відновлює баланс один один. В кінці матчу ми взагалі могли поступитись, але Едерсон рятує нас зад. Фінальний результат один один. Очікувано, Мудрик пропускає гру проти Фулхема. Я взагалі був за те, щоб ніхто з основних не грав, бо через три дні у нас Атлетико. Ну, Карабао Кап Манчестер Сіті забрав. Один трофей у нас вже є. В Emirates Cup ми дійшли до півфіналу, де нас чекає Ліверпуль. В фіналі Карабао Кап ми програли Тоттенхему три один. В чемпіонаті в нас залишилось всього сім турів. На тринадцять балів Челсі нас випереджає. Ну, я думаю, шансів вибратись на чемпіонську позицію в нас майже немає. За топ три поборотись ще можемо. Михайло Мудрик на шостій позиції. Я думаю, ми можемо наздогнати норвежця. Зате по гольовим передачам ми одноосібні лідери. А от за чемпіонську бутсу А П Л в нас йде боротьба. На першому місці Михайло Мудрик, тридцять один матч, вісімнадцять голів. Друга позиція Гложек, тридцять один матч, сімнадцять голів. І на третьому місці Холланд, двадцять вісім матчів, шістнадцять голів. По гольовим передачам також кращий Мудрик, тринадцять асистів. Ну от в А П Л нам треба забивати, бо Гложек, Холланд, там Решфорд, Нуньєс, вони буквально йдуть по п'ятам. Хоча вісімнадцять голів на момент тридцяти одного туру – це досить таки мало для А П Л. Тим часом, друзі, через два тижні в нас стартує Євро дві тисячі двадцять чотири. В честь цього Panini Group дропає новий стікер-альбом World Class дві тисячі двадцять чотири.
Альбом розрахований на чотириста наклеєк, які розкриють історію чемпіонату світу, зафіксують пам'ятні моменти цього турніру, дадуть можливість зібрати легендарних футболістів на одній сторінці і навіть є варіант накидати свою особисту команду мрії. Я в дитинстві завжди збирав і фіксував приємні моменти футбольної історії в своєму альбомі. Посилання на альбом та наклейки залишу в описі під відео. Також такий набір ви можете купити в гіпермаркетах свого міста. В мене є одне зауваження. В цілому можна було б Холланда Маунта приберегти до цього поєдинку проти Атлетико Мадрид. Не випускати їх на минулий матч А П Л і все в нас було окей по фізичній формі. А так, друзі, в нас будуть певні трудності. Але все одно, я думаю, що ці трудності не стануть нам завадою. З центра поля починає Холланд. Холланд, Маунт, Родрі, Ліндельоф. Робить довгий крос вперед, але там Рубен Діаш. Мудрик назад спокійно повинен відіграти. Небезпечно там котились йому ззаді в ноги. Боє, далі віддає передачу. Ми поки не спішимо. Так, Матеус. Ні. Витикають. Будемо більше грати через зад. Ні, не будемо бити. Притримаємо м'яч, я вже хотів Родрі, можна пробивати! Маунт довго. п'ятнадцять хвилин відіграли команди і поки що якось без небезпечних моментів. Віддає удар і кутовий. Ох, як невдало ти віддав, хоча Михайло Мудрик виграє повітряну дуель. І все, далі Холланд не пішов. Маючи такі габарити, таку швидкість, він міг би нестись вперед. Ренан Лоді далі проштовхує на Черміті. Оу! Щит Едерсон! Як же він рятує в цьому моменті? От, будь ласка, перший небезпечний момент, і якраз таки біля наших воріт. сто відсотків себе вдома в домашньому поєдинку ми повинні здобувати перемогу. Це навіть не обговорюється. Повертаємось ми на свій фланг, отримуємо передачу. І в центр, і подача. Ну, тільки на двадцять дев'ятій хвилині зустрічі Облак вступає в гру. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой, хлопчики. Віддає далі передачу. Ох, як не точно. Дав далі. Боє. Лемар. Спокійно. О, зараз буде. Перший, да? Да. В незакритий кут ми отримаємо гол. Швидесенько треба відігруватись. Прям швидко йти вперед! Ще виграй. Після першого тайму ми горимо один нуль. Ну це прям дуже погано. Nice! І вперед. А тут швидкість! Та вона присутня, присутня ця швидкість!
Де ви там? Ну хто-небудь впадіть, проштовхніть м'яч. Що там Мудрик валяється? Міша, вставай. Пасом! Та ну! І туди. А, отак. Бий! Матеус сильним ударом! Не в ворота. Туди. Та, блін, Жао Феліш перший на м'ячі. Не проходять. Ну от Родрі, він начебто і розумний. Має футбольний інтелект. Але куди ж ти даєш прям захисника? Це чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Тут одна помилка. Все. Можна пакувати речі. Тут там такі швидкі в них. Маунт! Ну! тридцять хвилин наші залишається, але, пацани, щось Атлетико Мадрид почуває себе максимально комфортно. І центр поля вони виграють, і всі підбори їхні. Льоренте. Супер. Матеус. Nice! Ну якщо зараз ми не зможемо розіграти. О! Серйозно. Так просто тебе зупиняють. Моліна. Міретті. Це піздець. Це вже не смішно. п'ятнадцять хвилин залишається, нам хоча б один гол забити. Та коли це таке було, щоб Манчестер Сіті в себе вдома не міг забити? Атлетико Мадрид ідеальний поєдинок проводить, тут я нічого не можу сказати. В захисті надійно, спереду... Да ні, це вже ну дядь, ну там офсайд був, ну ти ще довше можеш віддавати. Моліна віддає передачу вперед. Матеус, ти ідіот! Доку виходить. Немає вже ні енергії. Туди вперед загружає, але... Чому? Чому? Nice! Доку! Це не проходить, воно нічого не йде! Не знаю, кому віддавати, просто катайте. Та ну ні, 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 дядь. Ми поступаємось два нуль. Ми поступаємось два нуль в першому чвертьфінальному поєдинку. Ви розумієте, що шансів в нас, ну, дуже мало. Стосовно, друзі, футбольної форми, вона вся з мого власного інсташоп. Якщо ви хочете собі купити на літо для гри в футбол або для повсякденного життя, пишіть, посилання залишу в описі. Широкий вибір, а головне все надійно, тому що я персонально контролюю кожен процес. сімдесят відсотків команди не мають стаміни. Якщо Тоттенхем нас переможе, то в них теоретично є шанс поборотись за топ три.
І знову ж таки, я не можу собі дозволити відіграти весь матч. Ну, хвилин тридцять-тридцять п'ять. Просто щоб не втрачати ось цей ритм. З Тоттенхем у нас завжди якісь проблеми. Дуже неприємна, дуже незручна команда. Зберіг м'яч. Ой, зберіг! Ой, красавчик! Віддає на Медісона. Нормально так команди вже перетасувались. Не проходиться передача. Оу! Хорош. І все. Хорош і все. Батуріна. Перший кіпер! Ай! Врятував Мамардашвілі. Ох, щось нас тиснуть. Ай, як далеко відпускає м'яч! Бий! Ууу, щит, який подарунок для Холланда! От, будь ласочка, пресинг дає свої плоди. Медісон, Люк Шоу. Хорош. Біжи. Ну, треба забити. Nice! На цьому, я думаю, в цьому матчі можна зупинитись. У підсумку перемога чотири один. Але про всі ці перемоги, про всі ці забиті голи можна буде забути, якщо ми зараз програємо Атлетико Мадрид. Вірніше, якщо ми не зможемо пройти Атлетико Мадрид, якщо ми не зможемо їх закамбечити. В першому матчі Наполі обіграв Манчестер Юнайтед нуль один, Баварія обіграла Лаціо два один, Атлетико Мадрид переграв Манчестер Сіті два нуль і П С Ж мінімально обіграв Байер один нуль. Хочеться мені вірити, що за рахунок самовіддачі все ж таки ці хлопці впораються. Нам нікуди відступати, тільки вперед, втрачати вже нічого. Віримо в найкраще, готуємось до найгіршого. Отак би я охарактеризував те, що нас чекає. Забери м'яч і все! І виходим! Є хто? Ууу, щит! Як нам пощастило, Михайло Мудрик просто впав, спіткнувся через облака, м'яч відлітає на Маунта і один нуль. Ось, я кажу, головне просто обкрасти останнього захисника. Блін, я готував передачу на Маунта п'яткою, не встиг. Джейсон Маунт відкриває рахунок в цій зустрічі. П'ята хвилина, один нуль. Ну, я думаю, зараз матрасники підзаведуться. Nice. Рука! Стоп! Maybe це пенальті? Це пенальті! Це пенальті!
І тепер ми маємо два нуль. Ну що ж, друзі, по сумі двох матчів два два ми повертаємось в боротьбу. Я все ж таки повинен визнати, що нам дуже сильно звезло. Ой-ой-ой-ой, Моліна. Дуже сильно мені не подобається, коли в нас розриви в захисті. Не втрачаємо м'яч. Доки круглий в нас, нам не заб'ють. Рука! Еть! Хоч він ніколи не забиває зі штрафних. Ну от чесно, ніколи. Я ж кажу, от скільки пам'ятаю цю кар'єру, жодного разу Холланд не забивав зі штрафного. Ну ніколи він не заносив м'яч. І тепер дивись. Біжи, біжи, біжи вперед! Ще! А, бий! І наступив на м'яч! Нам терміново треба забивати ще один. Поки стаміна в моїх футболістів взагалі не присіла. Так, ми тут залишимось, можливо, потім буде вперед пас, і ми зможемо втекти віч-навіч. Ренан Лоді. І вперед, ну. Жао Феліш робить подачу, Рубен Діаш перший. І тут треба, треба ще на м'яч. Просто відчуваю, якщо ми пропустимо. І зараз не скажу, що просто, але якщо два один, то це прям неприємненько. Хоча і так дуже сильно звезло, що ми змогли забити до десяти хвилин два голи. Дві атаки, два голи. Які питання? Жао Феліш прикриває. Ой, відлітають, які відскоки! Щось вони почали ближче до кінцівки першого тайму прям нормально так напірати. Подача. Ну що, погнали? Ой, прибрав. Та що ж там, Ліндельоф невже нас нас дожене? Хай нас доганяє. три нуль, друзі, тридцять дев'ята хвилина зустрічі. Пропускати не можна. Ми вийшли вперед по сумі двох поєдинків. Це прям те, що нам було потрібно. Але, але, Жао! Небезпечно. Треба ще один. І от тоді вже можна більш-менш видихнути. Лемар, йой! Кожний момент біля наших воріт — це потенційна гольова атака. А ну, от. І тепер. Після першого тайму три нуль. Поки що впевнено виконуємо завдання. В нас ще є сорок п'ять хвилин, сподіваюся, що не буде ніяких овертаймів. Ми все зможемо вирішити в основний час. І спокійно будемо готуватись до наступного поєдинка. Ще пас. Баріос. Блоч. Пас вперед. Можна в центр. Віддаємо як не точно. Ай-яй-яй.
Я думаю, що сто відсотків ще буде гол матчу. Хто тільки його заб'є, поки це питання. До останнього боремось. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну! Ну як він зашив? Ми оце так тягнули, що просто згорів. Пройшов! Але тут віддам. Може пройде! Йоп, ти дебіл! А ми туди далі. І... нікого. Хоч би зараз Атлетико Мадрид не включився. Ну! Нічого! Це навіть на червону тягнуло. Ось вийшли. А Облак. Облак все вичитував, все чекав. Порушення було. Родрі! То пас. Мені самому цікаво, чи буде овертайм, чи ні. Чо ти не бив? Рука. Ще в нас є один момент. Давай нашу. Нашу. Та! Сука, як? Пацани, ну я не знаю просто. Я не знаю, як воно не летіло. У мене таке відчуття, що весь свій фарт ми використали в перших десяти хвилинах цього матчу. Ну що ж, йдемо далі. У нас ще є тридцять хвилин. тридцять хвилин ще сто відсотків ми проведемо в цій лізі чемпіонів. У них вийшов Мемфіс Депай, якого вони берегли. От, будь ласочка, він влітає в гру. Мудрику також треба опускатись нижче. Льоренте. Накрити. Ой, красень! А тут уже дебіл! Заберіть ви м'яч, я хочу піти в атаку. Браво, Родрі! Туди. Порядок. Спокійно. Дуже спокійно. Поступово будемо починати свою атаку. Не треба ці п'ятки! Нам срака. Нам срака, пацани. Нам срака, пацани. Ой, хорош Едерсон! Вийти, вийти, вийти з офсайду. Погнав Гріліш. Гріліш! <laughs> Дядь, з такими пасами! Вони втікають просто від нас.
Мы не жаловались на
Вони просто від нас втікають. Вони просто від нас втікають. Я не знаю, як це відбувається. Я, блядь, я нічого не можу зробити. Блядь, це стадія однієї четвертої, вона просто нас з'їдає. Ну як він тут пропускає в ближню? Ну в ближню, дядь, альо, ближня! Падати не треба було, просто ногу вистав. Перші п'ятнадцять хвилин закінчились. Депай! Єба, як він виграє тут?
Він в житті не заб'є йому. Не дадуть пацани пенальті тут. Фух. Ну тут тільки віддавати. Чо ти сразу не бив?
І коли нам найважче, думайте про неможливо. Оце є можливо для нас.
Сука, ну сука, йобана. А, блядь. Ну сука! Ну просто сука! Це кінцева. Знову, друзі, ми повз касу. Наполі проходить Манчестер Юнайтед, Баварія проходить Лаціо, а Атлетико Мадрид проходить Манчестер Сіті і П С Ж проходить Байер. Ну це треш просто. У нас залишається сім матчів, якраз на ще один випуск. І наступний випуск, друзі, буде фінальний. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.